Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. Зруйновані російськими окупантами українські міста-герої під час повномасштабної війни з Р Ф зображені на фотовиставці «Kyiv attacked» – «Київ атаковано» вінницького митця Костянтина Ревуцького. Експозицію можна побачити у виставковій залі одного з вінницьких готелів. Про актуальність і важливість документації наслідків повномасштабної війни з Росією та художню цінність робіт говоримо сьогодні. Гість студії – автор багатьох всеукраїнських та міжнародних виставок, вінницький фотохудожник Костянтин Ревуцький. Вітаю, Костянтине.
Вітаю.
Розкажіть про історію виставки «Київ атаковано». Як виникла ідея створення такої експозиції?
Kyiv attacked – це четверта, як так сказати, вже серія чи четверта фотовиставка про війну, яка входить до нашого спільного, нашого спільного проекту «Це ціна свободи». Kyiv attacked – це, це світлини про те, як розпочалося, розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну. Це Буча, Гостомель, Ірпінь, Бородянка, е, траса Житомир-Київ і все-все-все про наступ, який був з перших днів. Чому вона четверта? Е, тому що м- спочатку повномасштабного вторгнення я не був в Бучі Бородянці, коли це все трапилося, це сталося. Ми вже займалися Ізюмом, Лиманом, тими, розпочинали з того напрямку, де був контрнаступ Збройних сил України.
Угу.
Коли я в грудні був в Празі, ми презентували свої виставки спільно вже з вбитим фотографом Максом Левіном, який презентував спільно, ну, його вже родичі, друзі презентували разом зі мною в Празі виставку про Бучу, Ірпінь і саме оцей напрямок.
Угу.
Я хотів його взяти фотографії, тобто світлини, і тобто зробити спільний проєкт і його світлини показувати всьому світу і всій Україні, і так далі і тому подібне.
Угу. Угу.
Але, на жаль, на жаль, ну, Макса вже немає з нами. Це дуже відомий такий фотограф, документаліст, військовий репортер, якого закатували, ну, російські окупанти. І коли я почав зв'язуватися з його близькими родичами, виявилося дуже складно. Чому? Там є і дві жінки, і мати.
Угу.
І це дуже складно в плані технічному. Тобто це треба е, дозволи, це треба, це дуже, дуже це цінність фотографії, це його, його, ну, тобто його спадок, да, і це треба дуже-дуже тяжко, та, вплоть до того, що це цифрові носії, окрім того, друк, це кожна світлина, і це було стало, ну, тобто неможливо.
Угу. Його спадок, його доробок.
Я вже почав робити, я поїхав, е, я не пам'ятаю, по-моєму, я в липні зробив декілька фотосвітлин з траси Житомир-Київ, де були ціла колона е, розстріляних танків, розбитих танків, танків окупантів.
Угу. Угу.
І я поїхав і дозняв. Дозняв сам вже свій проєкт «Kyiv attacked», атака на Київ.
Тобто, як довго готувалася виставка, виходить?
Це було три зйомочних дні. Тобто ми вже каталися, коли вже, е, не хочеться казати славнозвісно, вулиця в Бучі вже майже відбудовувалася. Да? Ну, ми знайшли з моїм товаришем, що поїхали, дозняли там той будиночок, який розбитий був, ту вулицю розбиту, е, поїздили по Гостомелю, по Ірпіню, по, я забув той село, там, де були танкові бої.
Угу. Угу.
Коротше, об'їздили, об'їздили майже весь київський оцей район, де були ці зіткнення. І назбирали дійсно двадцять п'ять світлин таких відбірних, і це вийшло в серію. Вийшло в досить непогану серію світлин. Навіть, я вам скажу більше, навіть я заїхав в Гостомельський аеропорт, <laughs> я завжди жартую, там, де росіяни отримали <clears throat> люлей, як сказав маршал, от, той славнозвісний Гостомельський аеропорт.
Угу. Угу.
Відзняли, от, заїхали ще раз на ту колону. До речі, якраз був мій товариш, відома людина, він зараз військовий, репер Єрмак, Олександр Єрмак, який з перш, який з перших днів боронить нашу країну і допомагає нашій країні, і е, завжди підтримує мої проєкти. Він якраз приїхав до цієї колони, а його будинок в двох кілометрах від розбитої колони танків.
Угу.
Тобто він поїхав боронити вже в Бахмут.
З ким ви співпрацюєте? Вам хтось запропонував документалізувати, чи це ваша була ініціатива?
А це моя ініціатива, я поїхав і дозняв її.
Угу. А з ким співпрацюєте? Ви вже назвали фотографа, репера, так, ще
Дуже багато людей підтримали. Це не те, що співпраця, це підтримка проєкту, так, це підтримка моїх проєктів цих, і «Ціна свободи», і Бахмут, і Ізюм, і Вінниця Стронг, і е, Kyiv attacked.
підтримка.
Ем, медійні люди, Тіна Кароль, Мірзоян, Віктор Павлік, Олександр Усік, Денис Берінчик, всі, всі, всі погоджуються, всі патріоти країни підтримують. Є в нас така відома фотосвітлина з Бахмута «Ціна свободи», де ноші закривавлені. Вона вже так її охрестила як українська плащаниця.
Угу.
От, і ми, бачите, як, як знак, як знак.
Угу.
От.
Угу.
Е, і Ця, цю світлину я стараюся і дарувати людям, і для корисних справ, і на аукціони, де продаються ці картини, фотосвітлини роздруковані.
Тобто ви свої світлини також продаєте?
Я не продаю, я, я наголошую на тому, що саме я не продаю, але як, коли проходять аукціони і благодійні фонди, де я все описую, що куди і скільки грошей пішло.
Угу. Угу. Угу.
Тобто зараз були за донати в Артинові моя картина продалася за сорок тисяч гривень і пішла для наших земляків вінничан на автівку.
За донати. Так. Угу.
От нещодавно е, приїжджав Фагот, я не пам'ятаю, там десять тисяч гривень чи скільки Фагот, танок на Майдані Конго в центральному нашому парку, також продали цю картину.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я не зв'язуюсь з грошима, щоб до мене не було потім питань, я можу віддати свою картину, віддати те, що я зробив.
Угу.
А вже люди як цим розпоряджаються, правда, я записую, що куди, тобто, щоб...
Таким чином робите вклад в перемогу України, так?
Так, так.
Розкажіть більше про світлини. Що на них зображено? Архітектура, люди?
Е... Це навіть, напевно, не репортаж, хоча є і репортаж, коли ми були в Ізюмі, попали під обстріли, під обстрілами, під, <laughs> під звуки наших хаймарсів, наших, я вже сказав наших, ми е, вели репортаж і, і в Бахмуті то зовсім е, на нулі біля лінії зіткнення, це можна назвати репортаж, але більше я називаю, що це е, військова докум, документалістика.
Угу.
Військова документалістика – це розбиті будівлі, це діти, які радіють снікерсами, це дитина, яка, до якої ми заїхали в Лиман перші з силами спецоперації, яка боса вийшла до нас перша і не зрозуміла, хто ми, і що ми, і яка, які були під окупацією сім чи вісім місяців Лиман. От, і мати з обстріляного дому. Тобто це такі фотографії. А, магазин «Паляниця», де назва «Паляниця» висить, але, але висить.
Угу.
Встояла паляниця, обстріляна не висить.
Обстріляний магазин, але назва є.
Да. Тобто такі, такі світлини, які, над якими кожен може поміркувати, подумати і зробити якісь для себе висновки, якісь для себе е, висновки.
Коли компонували кадр, на що насамперед звертали увагу? Можливо, там є такі якісь деталі, що хотілося би показати для глядачів?
Е, по-різному. Коли фотографував магазин з паляницею, був час. Коли фотографував е, ізюмських козенят на розбитій військовій техніці, був час.
Угу.
Коли військ... фотографував е, кладовище е, військової техніки, вешок і зешок в Ізюмі, кладовище цих танків, в якому в дулі в одному з танків було бджолине гніздо. Був час. А в Бахмуті часу не було. В Бахмуті зупинялися на десять секунд і їхали далі. Від'їжджали і получали по тому місту, місцю прильот, тому що ворожі дрони і часу немає ні на що. От. І, тобто, коли є час, компонували кадр, коли нема... Навіть, навіть було таке, що я, я їздив з двома фотоапаратами, на одному широк, широкий кут, на другому телеоб'єктив, і навіть було таке, що не встигав ем, зробити кадр, але робив айфоном.
Мгм.
Це реклама айфону, но вибачте.
Мгм. Документалізуючи наслідки ворожих атак, м, що було найважче? Що тоді відчували?
Е, коли знімав, да, ви маєте на увазі, коли знімав, що найважче, ви знаєте, це моя робота, це, я не знаю, що там важкого, це якось так, знаєте, на імпровізі все робиться швидко, чітко, десь на адреналіні, тому що там, наприклад, в Бахмуті це адреналін.
Угу. Так. Угу.
Герої, і важко тим хлопцям, які там кожен день, зранку до вечора, от кожен день, коли, коли вони там. А так, то це моя робота. Це, да, я їхав останній е, раз з Бахмуту, їхав, мовчав до Кривого Рогу зі своїм напарником, е, з Олександром Ляшко, і так ми, і, <laughs> тому що отримали прильот майже біля місця зйомок.
Угу.
Але герої то наші хлопці, які там боронять нашу країну. Для них це от там важко, а тут це, це моя робота.
В чому художня цінність робіт, на вашу думку?
Художня?
Угу.
Е- я не знаю, чи можна їх назвати художніми, я вже казав, що це більше документалістика. Е- а ви знаєте, я в, в грудні, в грудні знімав Бахмут і потім роздрукував Бахмут вже для виставки. Подивився на Ізюм, який був відзнятий в вересні, це вже просто історія. Тому що їхали, ми, ми їхали з Бахмута в грудні, ми заїхали в Ізюм, він же інший. Його вже відбудували, і слава Богу, вже лікарні, вже світло, інтернет, тобто машини.
Відбудовують. Угу.
Коли ми заїхали в, після декілька днів після деокупації, це був жах. Це страшні історії, це розбиті будівлі, це ще е, танки, які димлять, гаубиці, і це все отак. Отак. Тобто це на, на емоціях, це все без світла, це все по ямам. Е, вчора Дмитро Павлов, мій товариш, з яким я їздив, він виставляв е, спогад рік тому, це ж було, чи позавчора там, і ми їхали по трасі, де не розірвавши ще снаряди, міни, тобто на обочину не можна було вийти, зайти, бо там не розміновано було.
Угу. Угу. На межі.
На межі.
Який основний меседж ви як митець прагнете донести до свого глядача?
Е, перше, що я хочу донести, це дійсно до себе, до наших українців, українських людей, що війна триває. Війна триває і поки що немає права кожен розслаблятись. Не в Європу, не в Америку. Ну, туди також, але основний меседж, давайте я так скажу, це самому собі.
Угу.
От прям самому собі. Тобто я собі меседж даю, що війна триває, так потрібно жити, потрібно не на зло їм, на радість собі, але основний меседж, що війна триває, кожен з свого боку, ви з свого боку, да, ви це висвітлюєте. Ми зараз от говоримо про це, хтось це почує і це зробить які, якийсь висновок для себе. Або задонатить, або почне мінятись сам. От, хтось піде захищати країну, хтось піде працювати ще більше, тобто хтось, ну, це кожен для себе пам'ятати. Треба пам'ятати, що йде війна. Бо люди інколи забувають.
Чому, на вашу думку, важлива така документалізація війни, наслідків війни?
Важливо, це потрібно, ну, як той лозунг, ніколи знову, щоб більше ніколи знову не допустити, не допустити цієї війни, щоб наші діти, от моєму, моїй дитині десять років, хлопчик, і я розумію, що ми потрібні, ми, ми зобов'язані зробити так, щоб там, дай Бог, що вона закінчиться в цьому році чи в наступному, щоб через десять років вона не повторилася, тому що піде вже він воювати.
Угу.
Розумієте? Тобто це потрібно зробити всі висновки про п'яту колону, про цих, ну, про все, про мову, про... Е- потрібно гуртуватися, тобто, да, а не...
Де ще експонувалася виставка? Як реагували на неї іноземці, якщо це було за кордоном?
Виставка експонувалася і в Чехії, і в Польщі декілька разів, і в Освенцим ми заїжджали, і ось декілька днів тому вона була в Даремі, це Англія, Дархем, якщо я правильно зараз вимовляю, воно без мене, був координатор, от, і там експонували це в, господи, де вона ще була, в Німеччині.
Угу.
Тут по Україні я їжджу Львів, Київ, Вінниця постійно, постійно, тобто зараз вона рушає в Канаду, плануємо Іспанію.
Угу. Угу.
Багато, багато вже виставок було, багато де. Ці картини з нашим, наприклад, ансамблем народного танцю «Барвінок» помандрували і в Парижі, і в Страсбург, і в Іспанії, в декількох містах.
Угу.
Тобто це ціна свободи, це вони мандрували, вони показували. Це дуже добре. Петро Адольфович Бойко.
Угу.
Дякую. <laughs> Круто.
Як реагують іноземці на наші картини?
Іноземці по-різному. У мене, коли була фотовиставка, коли я був навіть присутній, це в грудні, в Празі, це Різдвяна Прага.
На центральній площі біля храму Святого Миколая ми робили там виставку. Цілий день вона стояла, десятки тисяч людей різних, і китайці, і японці, і німці, італійці, і чехи, і хто там тільки не було. Росіяни, певно, прятались, бо їх не було видно.
Угу.
От, е, по-різному, по-різному. Тобто, ну, багато хто підходив, питав. Ми скільки там були, питав, де це, що це, бо це був Ізюм, Вінниця, Лиман, там, е, ці такі.
Угу.
Тобто, от, по-різному.
Наші міста.
Да. Вони, от, якщо взяти Чехію, на кожній адмінбудівлі український прапор.
Ага.
Вони підтримують, і Польща також. Ми були в Освенцимі, там прямо в концлагері зробили аналогію, провели аналогію, зробили такі е, короткі відео про геноцид українського народу і зробили, зробили аналогію з тим, що було тоді. От. І зараз наші люди, я навіть зараз своєму товаришу написав в Австралію, щоб він зробив виставку, це наш український боксер Віктор Черноус. От, тобто по всьому, по всьому світу вона мандрує, вона їздить, вона зараз, ця виставка набирає обертів і ми працюємо далі.
Може, хтось зголосується купити її, задонатити. Буває таке? Чи просто дивиться?
Я ж кажу, якщо хтось хоче на аукціон, я можу, наприклад, і тим же там відомим людям, і Наталії Валевській я від, віддав картину, вона там продала, я не знаю за скільки.
Угу. Угу.
От, і Наталя Валевська, її фонд, і нещодавно ми були в Львові, Ольга Фреймут робила захід, я подарував їй картину, тобто, кажу, на благі діла. Також Тіні Кароль, Тіна Кароль була з концертом, я їй подарував картину, подарував календар, кажу, от вона каже, я вас знайду, і там я зроблю якийсь аукціон, тобто, ну, от так.
Угу. Угу. Над чим працюєте зараз?
Зараз ми робимо, плануємо фотовиставку двадцять п'ятого числа в одному з із закладів нашого міста. Презентуємо атаку на Київ.
Угу.
Зараз окремо ми працюємо з Державною службою надзвичайних ситуацій, працюємо, робимо також. Вони ж також причасні до цих всіх подій, вони проводять розміновування, і у нас є водолази, кінологи, пожежники. Це ж також учасники, це, як ми назвали, герої без зброї.
Угу.
От, сімнадцятого числа був день рятувальника, ми зробили фотовиставку в Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій. Також далі продовжуємо цей проєкт. Також на презентації проєкту були наші керівники Національної поліції, от, Іван Іщенко, і запропонував мені зробити також проєкт.
Угу.
Ми зустрілися, поговорили. Поліція наша також захищає наші кордони, нашу країну і кордівці наші, вінничани. Тобто ми зустрілися і спланували новий фотопроєкт з Нацполіцією.
Угу. Тобто майбутні виставки будемо чекати також щось таке пов'язане із нашою з нашими захисниками, так, з державною.
З Державної служби надзвичайних ситуацій, да, з Нацполіцією.
Угу.
Зараз після ефіру я їду в військкомат ще раз відмічатися. Можливо, ми зробимо, неможливо, а це треба робити з військовими нашими і працювати, тобто працювати далі, показувати, висвітлювати.
А чи є у вас в планах, ну, плани, плани, але чи є у вас в задумках якісь мирні проекти? Мається на увазі так мирні, я кажу в лапках, це мається на увазі щось таке, як раніше було. Ну, наприклад, у вас раніше була смачна країна, ну те, що не пов'язане з війною. Чи все-таки більше зараз зосереджуєтесь на повномасштабному вторгненні і на наслідках?
Е, навіть не маю часу зараз щось. От я нещодавно виставив там якісь декілька світлин, я фотографував ліс, там якась божа коровка пробігла, ну, десь два.
Угу.
І мені люди там, е, Боже, виставляй, виставляй, цього не вистачає, цього не вистачає, але ну, нема коли.
Угу.
І вже після перемоги будемо робити мирні проєкти, тому що зараз, ну, не то, що не на часі, може хтось робить і це круто, але зараз я більш фокусуюся саме на цих проєктах і я думаю, що їх буде ще багато. Багато роботи, багато звільнених територій, це треба показувати, це треба фіксувати і розповсюджувати.
А як ви добираєтесь? Ви просите дозволу, чи вас везуть, чи вас замовляють, як то кажуть, як кажуть, от приїдь, Костянтине, тут і тут.
Це дуже по-різному, все по-різному. Де, деколи з волонтерами, деколи з силами спецоперації. Як, як там, там, коли приїжджаєш в ті місця, де на лінії зіткнення, там не, не думаєш про це. Тобто там приїжджаєш, міст розбили, ми їдемо вже іншою дорогою, вже з іншими людьми і вертаємося зовсім іншою дорогою. Тобто це вже на імпровізі, на як, як вийде. Тобто.
Ще трохи є часу в ефірі. Розкажіть про ем, ту ем, частину виставки з цієї серії про Вінницю. Хто там зображений, що там зображено, бо там є також люди.
Вінниця Стронг, да, це один з моїх проєктів, це удар по будинку офіцерів, от, і ювілейному. Там зображені саме, саме розбиті ці наші будівлі, і є люди, да, є люди, це такий більш авторський проєкт, який трошки відрізняється, який я зробив. Там є дівчинка Влада, вона пережила тривогу, коли ми приїхали в будинок офіцерів, вона пережила, і та емоція, вона сама щира, сама така дитяча, вона переборола свій страх і подзвонила мені після зйомці, каже, я хочу ще фото.
Угу.
Ну, тобто це вже перемога, її перемога над своїм страхом, тому що до того вона, вона живе на старому місці біля мене, вона боялася кожного звуку, кожного потягу, там потяг біля нас, і тобто вона вже думала, що це тривоги, а тут ми приїхали на зйомку в будинок офіцерів, і якраз тривога, якраз військові, вона отримала шок, але переборола свій страх.
Угу. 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 Угу.
Ми її забрали, вона перезвонила після цього, мати перезвонила, каже, вона ще хоче, тобто, ну, супер.
Угу.
Тобто це перемога, да, це.
Тобто є наші вінничани, так? Скільки там світлин?
Так. В Вінниця Стронг там двадцять сім чи двадцять вісім світлин.
Тобто всього в цьому проєкті «Ціна свободи», так?
Да, біля ста зараз роздрукованих.
Скільки світлин всього? Сто світлин, так.
Так, ну і набагато більше їх там і дві тисячі чи три тисячі всіх, я маю на увазі, але я ж не можу всі, всі висвітлювати, дещо, дещо висвітлюємо, дещо не показуємо.
Ага.
О.
Напевно, найважче вибирати. Чи ні?
Е, так, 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 найважче вибирати, показати, що це, це серія, це, щоб це була серійність.
Так.
Тобто з самого проєкту таке якесь цільове, цільове зерно е, проєкту, це не, да, це найважче.
Може, потім після виставку зробити того, що не війшло?
Я думаю, що це зробимо, так. Там є багато цікавого, і я потрошки висвітлюю, потрошки. Нещодавно я виставив світлину, там, да, якщо ви бачили, це катівня міста Ізюм, в школі міста Ізюм, там така, ну, катівня, яку зробили військові, російські окупанти з нашими військовими дітьми, там, там дуже такі жахливі кадри.
Додаєте?
От.
Чи не плануєте ви відзйомку пізніше відбудованих уже наших міст після перемоги? Можливо, такий контраст?
Я думаю, що да, що ми зробимо вже мирний проєкт. З від... з... Знаєте, я нещодавно написав, що ми повернемося на те місце, на те місце, де був прильот з Олександром Ляшком, це мій товариш, там він знімав відео, я знімав фото, і був прильот в тридцяти метрах від нас. Я кажу, написав, що Саш, ми обов'язково повернемося в український Бахмут, відзнімемо те саме місце і вип'ємо бахмутської кави з нашими українськими гарними дівчатами в вишиванках і під український гімн.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми говорили про фотовиставку вінничанина Костянтина Ревуцького «Kyiv attacked», «Київ атаковано» та про актуальність і важливість документації наслідків повномасштабної війни з Росією. Дякую гостю студії за розмову, автору багатьох всеукраїнських та міжнародних виставок, вінницькому фотохудожнику Костянтину Ревуцькому. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео. Поширюйте, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини та бережіть себе. Разом до перемоги!